Всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. У мене тут сьогодні просто щось неймовірно смачно, смачне. І це молода картопелька, оселедець, трішки помідорчика порізала і обов'язково, обов'язково чорний хлібчик. Підготувала собі ще за кадром ем, сіль. Гаряче забула. <laughs> Я буквально тільки що зняла з плити. Дивіться, ще навіть пара йде. Я собі, напевно, зразу декілька штучок розламаю. Так, у нас тут уже вечірній час, сонечко заходить, тому, може, воно в мене трішки падає, але як є. Ой-ой-ой-ой. Я чесно, поки тут все готувала, у мене слинка текла просто страшенно. А ну, ось так. Тепер трішки солі. Ой, трішки. <laughs> Вийшло не геть трішки. Що вже зробиш? Так, тут у мене лежить м- серветочка під кісточки. М-м. У мене тут, напевно, цибульки більше, ніж самої рибки. Дуже-дуже-дуже. Але це в мене не свіжий оселедець слабої солі, це ідея типу як пресерва. Бо я вже налаштувалась, а нічого такого під нього не знайшла, думаю, ладно, візьму таку. Угу. Смакота просто. Я так хотіла. Цибульку я попередньо трішки замаринувала.
М. Тут олійка трішки стекла. Неймовірно смачно. У мене є питаннячко. Я його десь тут вставлю. <laughs> Так коротенько прочитаю, перефразую. Дівчинка питає, з якого я місця. До речі, я не знаю, це дівчинка, здається, дівчинка. Тому що там нікнейм був, не просто ім'я, прізвище. Отже, з якого ви міста? Я з Київської області. Зараз проживаю в Київської, в Київській області. Так, потім, чи знаю я Анну Алхім? Як ставитись до мовного питання і чи спілкуюся я на українській мові в звичайному житті? Чи це заради блогу, чи, можливо, блог заради його покращення? Дуже-дуже дякую вам за питання. Ну, мовне питання у нас стоїть гостро, і я вважаю, мова має величезне значення, одне із важливих. І я думаю, що я думаю, що не спроста на Алхім ліється стільки хейту і всі ті події, які сталися останнім часом. <clears throat> До речі, почнемо з того все ж таки, як я ставлюсь до Анни Алхім, як я, чи я знаю, хто це. Звісно, я знаю. Але я за нею ніколи не слідкувала. Звісно, попадалося якісь відео там в Тіктоці, можливо, в Інстаграмі. Але вона ніколи не була для мене цікавою. І що розказати, я взагалі ні за ким з блогерів не слідкую, тому що все одно ці люди не здаються мені щирими. Все побудовано на тому, щоб заробити. Тому не дуже довіряю оці всім блогерським рекомендаціям, їхній рекламі, їхнім хайпам. От. Це також одна з причин, чому за Алхім не слідкую.
Нещодавно вийшло з нею шоу, був конфлікт, і, до речі, коли навіть стався цей конфлікт, я подумала, типа, знову Аня Алхім, все ясно. Взагалі не поглинала в це все. Потім подивилася відео, цей випуск з Раміною. Я вважаю, що всі звинувачення, які ллються в її сторону, вони абсолютно обґрунтовані, і їй однозначно варто змінити ставлення до російського контенту, до музики, до всього, що вона поширює, тому що на неї підписано, за неї слідкує величезна аудиторія, і вона несе відповідальність за те, що вона транслює. От. Стосовно того, чи спілкуюсь я українською мовою в повсякденному житті, так. Я вже багато років живу, приїхала з Миколаївської області, але з самого дитинства все ж таки у нас російськомовне село, у переважній більшості було. І, відповідно, що багато людей з мого оточення, села, ну і в принципі, на чому я акцентую на цьому увазі увагу, тому що, наприклад, там, де я зараз живу, там в основному суржик. І навіть якщо я знайомлюсь з якимись новими людьми, мені все ж таки простіше спілкуватися з ними українською мовою. У мене чомусь <laughs> є якийсь бар'єр в голові. От. А от люди, з якими я там виросла, да, це просто найближче моє, найближчі мої люди. І так спілкуюся. А так то в роботі, в спілкуванні з клієнтами, в соціальних мережах. З початку повномасштабного вторгнення я все ж таки надаю перевагу спілкуванню українською мовою, іншої просто бути не може. Як мінімум тому, що я не знаю там <laughs> досконалості англійської і так далі. От.
Час від часу мені здається, що якби я почала вести канал на російській мові, в мене було б набагато більша активність. Тому підтримуйте українськомовний контент, підписуйтесь на мене, я дуже-дуже-дуже стараюсь. От. Але якось, не знаю. Просто на своєму каналі я стараюсь спілкуватись чистішою українською, щоб це не був прям такий якийсь жорсткий суржик. Жорсткий. От. Просто, наприклад, коли я спілкуюсь в реальному житті з людьми, то якщо, наприклад, я не знаю, як правильно перекласти якесь слово, то я можу, типу, в жарт суржиком якось сказати. Але, типу, все ж таки все, що просувається в інтернеті, хочеться трішки фільтрувати. Ну і, в принципі, мені здається, що набагато приємніше слухати людину, яка гарно розмовляє. Це коли це не, мо... не прям така гидка ламана мова. Не знаю, напишіть, що ви думаєте в коментарях. <laughs> Я, чесно, дуже стараюсь. М-м. Боже. Я знаю, що багато хто не любить, а я обожнюю цибульку. Завжди багато її додаю в салати, в якісь там страви. Картопля, бачите, така наче трошки зелененька, темна, але я переживала, що вона буде, ви знаєте, присмак зеленої картоплі. Угу. Я переживала, що він буде саме такий, але м-м-м. Все чудово. Так, олійку, ловлю олійку.
Насолоджуюсь. Це смачно. Ой. Зайшла в YouTube подивитися, як блогери оформлюють, ну, було, відповідно, мукбанг оселедець. Боже, які там столи. Це люди запарюються. Але теж, я думаю, ну, типу, накупила би я того, сього, п'ятого, десятого, накрила б таку величезну поляну, і що мені тоді? Тиждень їсти одну рибу? Мені здається, такі невеличкі столи, вони виглядають набагато ой, простіше, апетитніше, комфортніше. Немає оцього бажання нажратись, переїсти. Тому що, наприклад, я довго боролась із проблемою, трішки сунусь в сторону, тому що сонечко. Із проблемою переїдання, що я приходила пізно після роботи, і от у мене було таке голодне, відповідно, і от у мене було таке відчуття от нажертися, забити пузо, щоб я просто не могла дихати дуже довго. Я через це е, частково і набрала багато зайвої ваги, тому що в мене були компульсивні переїдання. Зараз стараюсь стежити. Але, знаєте, все одно, от, наприклад, зараз це дуже смачно. Я вже розумію, що я наїлась, але мені настільки смачно, що я не можу зупинитись. М-м. Ще перед тим, як накривати цю поляну, я виявила, що в мене немає укропа. Але думаю, ладно. Без цього дуже смачно. Давайте от останній шматочок. М-м.
Я не так давно спробувала м- скумбрію слабої солі. Вона мені, напевно, навіть більше сподобалась, чим оселедець. І я навіть скажу, що <laughs> більше всього мене приваблює те, що там не так багато кісток. Я тому люблю більше пресерву, тому що ти, якщо і їси ті кісточки, вони не так відчуваються. Я знаю, що це через те, що його рибу вимочують в спеціальному розчині, і думаючи про це, у мене волосся на голові дибки стає. Але отак. Ще трішки страшно зараз, так як літо, боїшся трішки купувати рибу всяку. Але у нас тут на районі все дуже по-людськи, як то кажуть. Магазини там з холодильниками, приміщення ну, на кондиціонуванні. Це класно, бо, наприклад, на ринку, особливо коли там, знаєте, стіл стоїть, розкладено там чи риба, чи м'ясо, і людина стоїть і мух відганяє газеткою. <laughs> Це треш. Ох, такі от справи. Фух. Я сподіваюся, що я розбудила у вас апетит поїсти таких от смаколиків після солодкого столу, який в мене був вчора. Е, дякую, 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 що ви були зі мною. Знову ж таки, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте мої відео вашими вподобайчиками. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до Анни Алхім і взагалі, в принципі, до блогерів, чи ви слідкуєте за кимось, чи вірите ви їм. Цьомики-бомики!